Харківському державному музичному ліцею 80 років. Заклад має плідну, насичену, сповнену великих імен і творчих досягнень історію. Тут навчалося багато музикантів, які згодом стали зірками і прикрасили світовий музичний небосхил. І сьогодні, попри війну, ліцей продовжує жити, хоча й дистанційно. Педагоги говорять, навчати онлайн спочатку було важко, незрозуміло і страшно, адже мова йде про профільну майстерність учнів, оволодіння грі на музичних інструментах.
Поразительно, но мы научились этому. Конечно, не в такой мере, как это было бы, вот, конечно, офлайн. Но наши дети развиваются, наши дети все равно лучше всех. Они куда уезжают, вот где самые лучшие наши ученики. Те педагоги вот и в Германии, и в Польше, просто звонят и спрашивают, или у них спрашивают, как ваш педагог таких вещей добивается. А в нашей школе педагоги супер талантливые. И дети наши супер талановиті.
Вітаючи колектив з ювілеєм, Ігор Терехов підкреслив важливість праці педагогів і їх особливу місію, бо навчати дітей під час війни і давати найякісніші знання – це дорівнюється подвигу.
Скажу відверто, я вражений тим, як, незважаючи на війну, на те, що сьогодні трапляється у місті, ви працюєте. Я дуже вдячний вам за це. Дуже вдячний за те, що сьогодні діти мають змогу вчитись, хоч і в таких умовах. Насправді це ще раз доказує всім, що ми працюємо і ми переможемо, ми вистоїмо, і все буде добре.
Наразі для всіх харків'ян дуже важливі такі зустрічі, спілкування, а особливо з керівниками такого рівня, зауважив директор ліцею. Говорить, те, що робить харківська влада, як організовує життєдіяльність міста в такий важкий для країни час, як піклується про кожного мешканця, надихає на ще більш натхненну працю на своїй ниві.
Ми бачимо, як на сьогоднішній день Харків живе, як гарно живе. Все працює, все відбудовується. І тому нам дуже приємно, що на сьогоднішнє наше свято завітав мер і сказав людям, подивився в очі, сказав їм добрі слова. Це дуже важливо.
Ще потрапляння снаряду у архітектуру і потім щось,
А говорили з очільником міста викладачі про все, що турбує сьогодні харків'ян: безоплатний транспорт, відбудову, розвиток благоустрій міста, навчання дітей, будівництво бомбосховищ.
кому здавати житло, ми сьогодні розробляємо.
Відповів мер і на особисті питання. Після дружнього спілкування відбулася урочиста церемонія. З нагоди ювілею низку працівників Харківського державного музичного ліцею відзначили почесними грамотами та подяками.
Заклад творчий, люди тут креативні, тож і без святкового концерту гостей не залишили. Віртуозну майстерність продемонстрували теперішні та колишні учні ліцею.
Композицію я хочу присвятити нашим захисникам і захисницям, бо завдяки їм ми можемо жити, працювати, спілкуватися.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Світлана Бреус, Харків новини.